На даний момент маємо зафіксувати наступне. Три машини і п'ять чоловік, у чотирьох з яких були посвідчення Служби безпеки України, вивезли Комарницького з Київської області. Неподалік міста Хуст у Закарпатській області до них долучились два співробітники управління стратегічних розслідувань. І в цей момент, судячи з матеріалів справи, фігурант іде купувати хот-доги. Приблизно за п'ять-сім хвилин Комарницький вийшов з туалету і, нахилившись до мене, сказав на праве вухо: «Может, я поеду со своими пацанами, мне так безопаснее». На що я відповів: «Так мы уже договорились, зачем я сюда приехал, я мог локацию сбросить и все». Комарницький відповів, що все ок, і він їде з нами. В момент бесіди у Комарницького була розстібнута куртка та з кишені виглядала велика пачка доларів США. На моє зауваження, що загубиш, останній посміхнувся. В момент виходу з заправки Комарницький мав в руках близько п'яти хот-догів, один забрав собі, а інші віддав товаришу Володимиру. Якщо вам також завжди було цікаво, що і як відбувається в такі моменти, після того, як ми сіли в автомобіль, поїхали в місто Хуст, Комарницький голосом не спілкувався, писав текст в нотатнику. Також він з собою в авто взяв сік, пляшку горілки та хот-дог. Під час дороги пив та їв, голосом не говорив. Написав смс, чи можемо зробити музику голосніше. Я додав гучності. Надалі під час поїздки він ще раз написав, скільки часу від Мукачево до міста Хуст. Я там же написав сорок хвилин. На під'їзді до міста Хуст він за допомогою текстового повідомлення запитав, а кордон далеко? Я відписав справа. По дорозі Комарницький постійно з кимось переписувався під час того, як ми їхали по місту. Коли знаходились в центрі міста, Комарницький показав телефон, де було написано «Стоп». Поки все логічно. Під час зупинки я разом з Комарницьким вийшли з автомобіля. Комарницький забрав пляшку горілки та сік з собою та зайшли в провулок, де на нас чекав Володимир. Коли він нас обігнав, я не помітив. Комарницький щось шепотів Володимиру. Під час цього Комарницький зробив кілька ковтків горілки з пляшки. Я протягнув телефон Сігма з сім-карткою і його забрав Комарницький та подякував. Я пробув з ними ще приблизно десять хвилин. Далі співробітники управління стратегічних розслідувань залишають наших героїв і їдуть додому.